Привіт! Кінець тижня. Сьогодні в роботі станова тяга жим штанги лежачи. Майже фінал підготовки. Погнали працювати. двадцять на вісім, розігріваємося спокійно. Додаю вагу сімдесят на шість, продовжуємо розминатися. сто десять на п'ять. Все на місці, продовжуємо працювати. сто п'ятдесят на три, все ближче до основної роботи. Працюємо спокійно, але контроль має бути в кожному повторі. сто вісімдесят п'ять кілограмів, передробочий підхід, стежимо за якістю повторів. двісті десять кілограмів, чотири плюс повторення. Перша робота на сьогодні. Зібратись і гарно попрацювати. двісті десять кілограмів, три плюс повторень. Закриваю тягу на сьогодні.
Далі заминка, розведення ніг сидячи в блоці, два підходи по двадцять повторень. Зведення ніг сидячи в блоці, два підходи по двадцять повторень. І на завершення, як завжди, виси на перекладині, чотири підходи, шістдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять секунд. Ну що, продовжую, жим штанги лежачи. двадцять на десять, розігріваємо плечі, лікті, готуємось до роботи. сорок на шість, гріємось далі. сімдесят на п'ять, вже трохи можна відчути штангу. сто на чотири, вже робочий режим, зосереджуюсь на техніці. сто п'ятнадцять на три, вага вже відчутна, але все має бути під контролем. сто тридцять п'ять кілограмів, два повторення, підвожуся до основної роботи.
сто п'ятдесят два з половиною кілограма, перший робочий підхід на сьогодні. Просто подивитись, як поводить себе вага. сто п'ятдесят два з половиною кілограма, три плюс повторення, другий робочий підхід. Робимо, штанга має слухатись. сто п'ятдесят два з половиною кілограма, три плюс повторень. Третій підхід, він же заключний. Відпрацювати якісно, викласти до кінця. Тяга все, жим все. Трохи рук і відпочинок. Далі руки розпочинаємо з молотків, чотири підходи від двадцяти до дванадцяти повторень. Просто втягуємося в роботу. Згинання рук з нижнього блоку, чотири підходи від п'ятнадцяти до десяти повторень. Просто зробити.
Згинання рук з гантелями почергово з супінацією, чотири підходи від дванадцяти до восьми повторень на кожну руку. Розгинання рук з верхнього блоку, чотири підходи від двадцяти до десяти повторень. Не здається серйозним, але свою справу робить. Розгинання рук із-за голови з верхнього блоку, чотири підходи від двадцяти до десяти повторень. Закінчуємо тренування і можна спокійно видихнути.
Там смысл в том, что вона попадає в оцю лунку, яка, блядь,
На сьогодні вистачить. Сила будується не за один день, а приблизно з таких тренувань. Тому даємо тілу відновитись, голові відпочити. Тримайте фокус на собі, на своєму шляху. Побачимось!